Добре, що на дворі літо, можна і покупатися. Аби ще поїсти. Але немає ані грошей, ані їжі. Боже, поможи мені.
Яка гарна погода і настрій чудовий. Хочеться веселитись та веселитись.
Поглянь довкола, ой, поглянь довкола, як гарно все створено Богом. Ці ліси, поля, береги та ця водойма, в якій відбивається небо.
О, диви, мужик купається, ти бачиш, чоботи вже на березі, а давай ми йому піску насипемо, ото вже нам весело тоді буде.
Ти що, так не можна робити? В Біблії написано, що якщо ми хочемо, щоб люди робили нам добро, то так треба робити і їм.
Слухай, Ярик, а звідки ти знаєш, що там написано?
Я ходжу в недільну школу, ми там разом з іншими дітьми вивчаємо Слово Боже, а воно нам каже робити людям добро та чинити добро. Поглянь, чоловік купається. А поглянь на цього чоловіка, він, напевно, якийсь бідою, то одяг якийсь дивний та ці чоботи влітку не варіант. А давай ми йому замість піску насипемо в чоботи монет, скільки в тебе є, діставай.
Хороша ідея, давай. Слухай, Ярик, а давай ми сховаємось в кущі і пок- і подивимо, і подивимося, що буде далі.
А давай.
А що ж це таке, що не можна взутися? О, монети, а звідки ж вони тут? Невже Бог відповів на мою молитву? Господи, дякую тобі.